Усім привіт! Хочу розповісти, як правильно обрати потрібний вуз і як зорієнтуватися в масі інформації і вибрати саме ту професію, яка вам лежить до душі. Хочу розповісти про те, як не варто обирати свою професію. Не потрібно слухати батьків, родичів, знайомих, що ось це дуже хороша професія, ось моя знайома навчається, їй дуже подобається. Не факт, що вам це буде подобатися, тому потрібно прислухатися до внутрішнього голосу власного, що вам подобається, щоб ваша робота була для вас хобі, а не лише що хтось колись вам порадив, що комусь це подобається, але вам це не подобається. Тому до таких порад краще не дослухатися, бо потім будете жаліти все життя над таким вибором. Також важливо зрозуміти, що вам подобається, які предмети вам у школі подобаються, і це набагато скоротить ваш вибір, і ви будете хоча б орієнтуватися у предметах, яких ви знаєте, і то, якщо вам подобається даний предмет, ви знайдете з легкістю роботу, яка пов'язана із цим предметом, і будете виконувати її із задоволенням. Хочу розповісти особисто про себе. Мріяла я бути дуже багато ким, але з дитинства я люблю математику, це мій один з найулюбленіших предметів, який я знаю доволі непогано, на майже 200 балів. Тому мені математика дуже подобалася, і зовнішнє я здала хорошо. І зараз я навчаюся у Вінницькому національному аграрному університеті на облік і аудит. Дана професія мені дуже подобається, і я просто марю нею, тому що вона дуже цікава, пари дуже також зацікавлюють, і надіюся, в майбутньому з мене вийде хороший бухгалтер. Адже математика у даній професії – це основний предмет, і який буде супроводжувати все життя. <clears throat> Тому хочу вам порадити обов'язково дослухатися себе, менше слухати людей, які хочуть нав'язати своє бачення. Потрібно знати, що тобі подобається. Якби не варто гнатися за університетами, які дуже престижні, там всі знайомі пішли навчатися в Київ. Це неправильно. Адже можна і в ближчих містах знайти достойний університет. Неважливо, який університет, головне, щоб ти хотів навчатися, і ти обов'язково станеш професіоналом у своїй справі. Па-па!